Сакуліна Віра. Авторський вірш. Ми – квітки. Тягнеться квітка до сонця рідненько, ніжна, тепла, мов рученьки неньки. Простягає свої пелюстки в надії, бо в серці вона досі жевріє. Але раптом налетів сірий пил, і у квітки не лишилося сил. Тягнутися до сонця стало складно, бо вітер все руйнує нещадно, неначе косою зрізає листки, додолу гне стебельця хисткі. Немає вже сонця, усюди пітьма. Але ж, квітко, ти не одна! Кричить це позаду поле квіток, розсіявся туман із думок. Я не одна стоятиму тут, поки жахливі вітри дмуть. Ми перешкоди сміливо зустрінемо і потім разом сонцю порадіємо.